Вівторок, 18 липня. Читання з книги Виходу.
Один чоловік із дому Леві пішов і взяв собі за жінку дочку одного Левія. Завагітніла жінка і вродила сина. Бачивши ж, який він гарненький, таїлася з ним 3 місяці. А що не могла вже більше з ним таїтись, то взяла для нього кошик із очерету, обмазала його маззю та смолою, поклала в нього хлоп'ятко і сховала його в комишах узберіг річки. Сестра ж його засідала здалека, бажала бо знати, що з ним станеться. Аж ось зійшла фараонова дочка скупатись в річці, слугині ж її ходили собі край берега річки. Вгледіла вона кошик в комишах і послала рабиню, щоб узяла його. Відчинила вона його, побачила дитинку. А ось воно хлоп'ятко плаче. Змилосердилась вона над ним і каже: «Це єврейська дитина». Каже тоді його сестра дочці фараоновій: «Хочеш, побіжу і покличу тобі мамку з єврейок, щоб вигодувала тобі дитятко». І відповіла їй фараонова дочка: «Побіжи». Побігла дівчина і покликала матір дитинки. І й каже фараонова дочка: «Візьми оце дитятко і вигодуй його мені, а я дам тобі за це плату». Взяла жінка дитятко і вигодувала його. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина, і надала йому ім'я Мойсей, кажучи: «З води, мовляв, витягла я його». Раз якось у той час, як Мойсей був уже дорослий, вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх тяжких робіт. І побачив, як один єгиптянин б'є єврея, одноплемінника його. Озирнувся він туди й сюди і, бачивши, що нема нікого, убив єгиптянина та сховав його у піску. Іншого дня вийшов він знов та побачив, як двоє євреїв б'ються, і каже до того, що скривдив: «Чого ти б'єш ближнього свого?» А той: «Хто тебе настановив князем і суддею над нами? Чи не задумав ти вбити мене, як убив єгиптянина?» Злякався Мойсей та й каже собі: «Таки виявилося діло». Та й фараон дізнався про цей вчинок і намислював усе, як Мойсея вбити. От і втік Мойсей від фараона і зупинився аж у Мідіан землі і присів там коло однієї криниці.
Книга Виходу розповідає про одну з найбільш знакових подій в історії віри. Нащадків Авраама гнобили й хотіли знищити, тож Бог вчинив могутні чудеса та розділив море, щоб їх визволити. У сьогоднішньому читанні бачимо, як почалася ця історія з любові та відваги матері. Коли смертний вирок загрожував усім єврейським хлопчикам, ця бідна жінка шукала можливості врятувати сина. Вона була впевнена, якщо не вжити заходів, то її сина вб'ють. Тож поклала його в кошик, який пустила плисти річкою, та послала доньку стежити за ним, сподіваючись на краще. Якою вона, напевно, була щасливою, коли дізналася, що донька фараона врятувала немовля. А яке щастя для всього народу, що цей хлопчик, Мойсей, виріс і став могутнім знаряддям у руках Господа. Мати Мойсея зіштовхнулася з необхідністю прийняти непросте рішення, без будь-яких гарантій або запевнень, що її дитина буде жити. Та Бог діяв, прокладаючи шлях до порятунку не лише хлопця, але й усього свого народу. Рішучість матері Мойсея стала однією зі складових Божого плану спасіння Ізраїлю. Ми всі часом змушені приймати непрості рішення, пов'язані з лікуванням, роботою, наслідками війни тощо. Усе це часто вимагає важкого вибору. Ми не завжди точно знаємо, який шлях є правильним і яким буде результат. Однак історія Мойсея свідчить про те, що Бог завжди поряд із нами, піклується про нас і діє через наші рішення. І навіть якщо ми помиляємося, Бог вміє обернути все на добро, коли діємо згідно з голосом сумління. Можливо, зараз ти мусиш ухвалити важке рішення або не маєш впевненості в тому, що попереднє рішення було правильним. Пам'ятай, що ти не бачиш усієї картини, але Бог бачить. Тому довірся Господу, попроси Його керувати твоїми рішеннями й учинками, і тоді дій. Бог подбає не лише про тебе, а й про весь світ.
Господи Боже, я прославляю Тебе, керуй моїми кроками згідно з Твоєю волею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.